Місця, де просідає ґрунт у селі Кропивник Калуської громади, нам показує місцевий житель Віктор Пілянський. Розповідає, що за останні роки земля просіла на десятки сантиметрів. Тут розташовані сільськогосподарські угіддя. Раніше їх поверхня була рівнинною, а зараз численні заглибини і горби. Це, зі слів чоловіка, вплинуло на урожайність землі. Проте найбільша небезпека, каже, у тому, що просідання ґрунту дедалі частіше спостерігають біля житлової зони. Його будинок розташований за сотню метрів від місця просідання.
Хто знає, що там далі може бути. І то чим раз, яке було весною того року, а що зараз, зовсім інакше.
Деякі жителі села залишили свої угіддя, бо на місцях просідання постійно зберігається вода, розповідає жителька Кропивника Марія Сеник. Крім того, два роки тому неподалік угідь після відлиги і опадів утворилося озеро. Марія Сеник каже, готова до переселення, якщо це буде необхідно.
Є страх, є страх. Так. Моєї мами вже немає чотири роки, але перед тим десь, може, п'ять років, то робили заміри. І каже, бабушка, тікайте звідси, каже, бо ви підете, каже, під, ну, в яму. Мама каже, вісімдесят два роки було. І каже, куди мені вже тікати? Каже, що буде, то буде.
У деяких місцях просідання ґрунту сягає більше метра. До прикладу, на новоутвореному озері це сто вісімдесят сантиметрів, розповідає завідувач кафедри геотехногенної безпеки та геоінформатики Національного технічного університету нафти і газу Едуард Кузьменко. Раніше на території села діяло родовище калійних солей. Після завершення експлуатації рудників сотні метрів порожнин заповнили розсолом. Зараз рідина виходить на поверхню і ґрунт просідає.
Під цим селом і під селом Кропивник, і під селом Сівка Калуська є видобувні камери. Об'єм цих камер складає одинадцять і п'ять десятих приблизно мільйона кубометрів. І рано чи пізно воно повинно просісти.
Минулого року науковці Івано-Франківського університету нафти і газу зафіксували просідання землі на більш ніж двадцять сантиметрів у зоні, де розташовані близько сімдесяти житлових будинків. Професор Едуард Кузьменко каже, влада повинна розробляти програму відселення людей.
Програму таку треба мати в резерві, треба мати в запасі, треба бути готовим до того, що це просідання так чи інакше утвориться. Воно не буде різким, не буде ніяких землетрусів. І це буде на протязі, може, п'ятдесяти років, може, ста.
Зараз Калуська міська рада готує звернення до уряду щодо розробки програми відселення. Для цього збиратимуть документи, інформацію про житло людей і з'ясовуватимуть, скільки грошей потрібно на відселення. Такі рішення ухвалили вчора на засіданні комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Також міськрада визначить, які земельні ділянки можуть надати жителям Кропивника на заміну тих, де просідає ґрунт, каже начальник міського управління із надзвичайних ситуацій Іван Дембич.
Ці роботи, які ми зараз йдуть по відселенню, по плануванню, вибору територій, значить, вони, вони потребують значних капіталь, значних фінансових ресурсів, і тому таких ресурсів на місці, на місцевому рівні немає. Від нашої комісії звернення до регіональної комісії, звернення до прем'єр-міністра України щодо виділення коштів з держ-, з державного фонду, оскільки ці всі наслідки – це результати діяльності державного підприємства.
Також, відповідно до рішення Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на території Кропивника частково обмежать рух вантажівок, а шістнадцятого січня цю ситуацію обговорять на зборах жителів села. Василь Скрипка, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.